Привіт! З вами Вікторія Зірчик, і я вчителька української, і уже більше десяти років я готую учнів у школі та на додаткових курсах до ен ем те та ЗНО з української мови. Підписуйся на мій канал, переходь у Телеграм та Інстаграм, щоб завжди мати практику до ен ем те з української мови. Отже, сьогодні ми розберемо тест, який допоможе тобі гарантовано отримати чотири бали на ен ем те з української мови. Знайоме завдання. Переконана, що обсяг та візуальне оформлення цього тесту тебе сто відсотків відштовхує і в тебе немає бажання з ним працювати, тому саме воно викликає найбільше помилок під час самого ен ем те. Але розкажу тобі по секрету, це одне із найлегших тестових завдань, які є у блоці з української мови. Тому поїхали, навчу тебе, як його правильно виконувати. Усе, що нам потрібно зробити в такому завданні, правильно поставити запитання до виділених фрагментів. Відразу попереджую, що не потрібно ставити якісь вигадані а, питання, вони повинні бути максимально логічні, максимально природні, тобто ті, які би ти поставив у повсякденному житті, коли тобі потрібно щось дізнатися, якусь інформацію отримати, наприклад, від свого товариша. На курсах я своїм учням завжди рекомендую розглянути спочатку виділені фрагменти у лівій частині, записати питання і тоді вже шукати відповідність, поєднуючи з правою частиною. Отже, проаналізуємо перше речення. Доволі багато людей, можливо, через невдоволеність, звичайним спілкуванням і далі неважливо. Ми бачимо, у нас виділено через невдоволеність. Якщо у вас виникла думка поставити запитання через що? Ні, такого питання у нас в природі не існує, тому логічно поставити а питання, наприклад, чому? Далі дивимося друге речення. Такі співрозмовники відповідають монотонно і шаблонно. Отже, відразу далі не дочитуючи, ми можемо поставити питання як монотонно і шаблонно. Відразу рекомендую не дивитися тільки на виділені фрагменти, а все-таки читати речення, тому що інколи питання, які ви винятково ставите до виділених фрагментів, і те, як ви їх формулюєте під час прочитання самого речення, можуть різнитися. Особливо це буде чітко впливати на питання у частині справа. Йдемо далі, третє речення. У світі активно використовуються діалогові програми задля зменшення. Знову ж таки, якщо ви бажаєте поставити питання задля чого, краще сказати навіщо або для чого. Тобто це у нас буде мета, якщо ви орієнтуєтесь у видах речень. І останнє речення. Міна – це розроблена Google діалогова система, побудована на основі нейромережі. Якщо ви вже побачили, побудована, тобто це натякає нам на те, що в реченні використано дієприкметниковий зворот. Його можна не аналізувати повністю, нам достатньо в такому, в такій конструкції знайти дієприкметник, тобто побудована. Всі дієприкметники відповідають на питання, яке, яке, яке і подібні. Тобто ми залишаємо питання побудована, яка. Отже, зафіксували ці питання і рухаємося до е, частини справа. Я починаю з першого речення, як вам зручно.
Більшість чат-ботів, з якими ми маємо справу, отже, ми елементарно можемо відразу поставити питання більшість чат-ботів яких. У нас перед цим з вами було питання, а система яка, ми будемо поєднувати цю пару, який, яка, яких, тобто якщо в нас змінюється закінчення, це є несуттєва відмінність, все одно в нас буде утворюватися з вами пара. Тому ось і мінус один, можна сказати. Дивимося наступне речення. Учені активно шукають способи вдосконалення таких програм, аби ті могли спілкуватися з нами так само, як і люди. Тобто в нас буде шукають способи вдосконалення навіщо, з якою метою або ж для чого. Відповідно, таке питання у нас було у третьому реченні, отже, знайшли ще одну пару три Б. Дивимося наступне речення. Репліки діалогової системи Міна налаштовані так, що вони максимально схожі на реальні. Так, і відразу питання саме напросилося, як? І питання, як у нас було в другому реченні, отже, два В співставили з вами. Далі, якщо Міна або інші подібні програми такого ж рівня війдуть в нашу реальність, то постане питання про коректне використання їх. Отже, тут також можна звернути увагу на сполучник «якщо». Зазвичай в таких реченнях буде з'являтися питання «за якої умови». Такого питання в нас до цього з вами не було, отже, вітаю, ми знайшли зайве речення. Таке теж у нас є, обов'язково. І в нас лишається варіант Д, ви сто відсотків вже здогадалися, з чим його поєднувати, але навіть якщо ви переконані, що це буде правильна пара, все одно витратьте зайву секунду, перечитайте це речення і переконайтеся, що ви не втратили додатковий бал. Чат-боти не замінять звичного е, людського спілкування, адже вони не навчать е, нового. І тут ми ставимо питання, чому? Адже вони не навчать нового. І питання, чому у нас було в першому реченні, тому пара у нас все-таки правильна. І щоб ви могли краще засвоїти цю тему, залишаю вам а, подібне завдання, фотографуйте чи натискайте паузу, щоб його виконати, пишіть відповіді в коментарях, і я обов'язково їх перевірю. Також не забувайте писати, які теми буде вам цікаво розібрати.